У нас з першого січня запуститься ціла низка програм. Це і компенсація до сімдесяти тисяч гривень вартості переобладнання автомобілів для ветеранів з інвалідністю. Це, ну, власне, важлива програма, бо сьогодні діє і держава покриває повністю вартість навчання водінню для ветеранів з інвалідністю в спеціалізованих закладах, які мають відповідний персонал і обладнання. З першого січня у нас запрацює наша нова програма довготривалого медичного догляду для складних станів пацієнтів, ветеранів. Це умовно продовження паліативної допомоги для тих, хто там перебуває в найскладніших станах. Це достатньо дороговартісна послуга, яка буде оплачуватись повністю державою. Так само у нас запускається програма посилення спроможності ветеранів, тобто абілітація, що після реабілітації, пакет, комплекс заходів, які дають посилення спроможності ветерана жити в нових фізичних кондиціях. Не озвучив про програму лікування рубців, шрамів і опіків. Нещодавно ми прийняли, це нова програма, яка також фінансується тепер державою, яка дозволяє покривати не тільки медичні втручання, але й косметологічні втручання, відновлення видимих частин тіла. Так само ми сьогодні працюємо над розробкою рішення, яке дасть можливість забезпечити питання і переобладнання житла для ветеранів з інвалідністю. Також ми готуємо відповідну послугу, яка забезпечить можливість підтримки в боротьбі з залежностями серед ветеранів. Це теж важливе питання, про яке насправді варто говорити. От такі рішення будуть в новому році, і рішень насправді буде багато. Надавачами всіх наших послуг сьогодні можуть стати як державні, так і недержавні інституції, приватні, ФОПи, ТОВи, там будь-якої форми власності. У нас достатньо суттєво збільшений бюджет міністерства на наступний рік, тому там не бачу жодних проблем в реалізації.